Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження. Чудовий автомобіль за приємною ціною. Даний автомобіль продається з ціною 3990 американських доларів. Зустрічаємо, це Geely LC, автомобіль 2013 року випуску з об'ємом двигуна 1,4 літри бензин. Встановлено також газ на автомобіль з механічною коробкою передач в гарному білому кольорі. Гарна гума встановлена, є повнорозмірне запасне колесо, чудовий стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане, своєчасно проходить ТО за регламентом. Зараз поглянемо по салону та по комплектації. Салон у нас тканина темного кольору, салон в дуже гарному стані, доглянутий. Є 4 електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, датчик газу, управління світлом, пробіг автомобіля 118 тисяч кілометрів, штатна мультимедіа, приємний якісний звук. В комплектації у нас також кондиціонер, механічна коробка передач п'ятиступенева. Чудовий доглянутий автомобіль, повністю обслугований, за приємною ціною. Цінник на даний автомобіль, повторюсь, 3990 американських доларів. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимось в місті Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо, всім гарного дня, до побачення.